Так, поки є світло, треба зніматися. Привіт! Є ковдри, а є електрика. Якщо взяти ці штуки і об'єднати, то буде така прикольна історія, як електроковдри чи електрогрілки. З вами Ковдровий Макс, ви на каналі Hotline, і сьогодні ми поговоримо, що ж це таке і як обрати саме для себе. Отож, для початку я, звісно, заходжу на hotline.ua і заходжу в каталог електрогрілок і електроковдр. І що я бачу? Бачу 170 товарів. Так, це виявляється непросто. Давайте розбиратися, що це таке і чи може реально електроковдра вбити людину. Саме з цього і почнемо.
Почекай, а якщо ти обпісяєшся, замокання буде?
А є електроковдра. Електрогрілка працює від мережі і в залежності від розміру та функції її потужність буває різною. До 50 Вт, 50-100, понад 100. Враховуйте цей параметр для того, щоб сума платіжки за електроенергію не стала для вас несподіванкою. Є моделі, які працюють від акумулятора, такі зручно брати з собою в поїздку, гріючись в автомобілі або в автобусі. Сучасні електрогрілки, як кажуть виробники, абсолютно безпечні. Варто тільки експлуатувати так, як написано в інструкції, а все інше за вас зробить автоматика. Захист від перегріву гарантує моментальне відключення приладу, якщо температура перевищить певне значення. Ця функція допоможе уникнути опіки шкіри та пошкодження самого пристрою. Автоматичне відключення спрацьовує через певний проміжок часу роботи, наприклад, через 90 хвилин або 3 години. Дуже зручно, коли ви лягаєте в холодній кімнаті, грієтесь, а потім десь там у вісні вона у вас виключається, бо стає тепліше. Ну, чи ви знаєте, що у вас батареї зараз включаться саме там о 3-й ночі. А тепер про те, які вони бувають і які обрати саме для себе. Стандартна електрична грілка. Це найчастіше прямокутний килимок розмірами з подушку, є маленькі від 30 на 40 см до великих 50 на 120 см. Її прикладають до тіла для зігрівання, профілактики та лікування застуди. Вона зніме м'язові спазми, прибере біль і зігріє після переохолодження. Електрогрілка універсальна, компактна, її зручно брати з собою на дачу або в подорож. У комплект часто входить чохол, який легко випрати за необхідності. Електрогрілка для спини та шиї. Ось спина і шия. Отак. Такі моделі випускаються у вигляді жилета з додатковим обхватом зони шиї, накидки або просто пояса, які фіксуються за допомогою липучок, або навіть коміра. Важливий нюанс: не застосовуйте такі штуки для того, щоб лікувати якісь остеохондрози, бо все ж таки для цього краще звернутися до професійного лікаря. Електрогрілка для ніг. Відмінний подарунок для тих, хто часто працює за комп'ютером, бо коли ти сидиш, в тебе завжди мерзнуть ноги. Це як такий один валянок, він стає тобі під стіл, ти туди ножки собі кладеш і тобі тепленько. І плюс до того воно виглядає реально, ну, дуже няшно.
Наприклад, як подарунок вашій дівчині, мамі, бабусі чи дружині. Такі моделі підходять для ніг будь-яких розмірів, виготовлені з гіпоалергенних матеріалів, ступні в них зручно розміщуються та прогріваються по всій поверхні. Крім обігріву, у деяких електрогрілок є функція масажу шиацу та точкового, які знімають втому. Електроковдра зовні мало відрізняється від звичайної. Легка та велика, зроблена з м'якої кольорової тканини. Головна відмінність зсередини – це нагрівальні елементи, які дають приємне тепло та допоможуть швидко зігрітися у будь-яку пору року. До тканини електричних ковдр зазвичай прикріплений шнур живлення з регулятором температури. Його можна зняти, щоб випрати ковдру. Електропростирадло, як зрозуміло, це як простирадло, тільки з електрикою. Господі, який я геній. Електропростирадло реально прикольна тема. Я взагалі не знав, що таке існує, а насправді це існує вже багато десятків років. Тобто, що це таке? Це як звичайне велике простирадло, воно легке, але ще й вас гріє. Допоможе швидко заснути та добре спати, розслабитися після важкого дня, і ще пишуть, що воно дуже безпечне. Електропростирадла випускаються з бавовни, вовни і флісу різного кольору та розміру, одинарні та подвійні для двоспального ліжка. У одинарних моделей зона обігріву дає загальне тепло на весь розмір простирадла. В подвійних моделях зустрічається функція, коли обидві людини можуть вибрати для себе комфортну температуру. Добре, якщо в електропростирадлі є регулювання температури. Найчастіше це 2 або 4 режими. Ще краще, якщо є можливість регулювати температуру в залежності від зони. Наприклад, поставити різну температуру в області плечей і ніг. А поки ви ставите різну температуру для плечей і ніг, я пропоную вам поставити ще вподобайку, підписатися на канал, якщо цього не зробили, і залишити якийсь комент. Дякую. Ми ж стараємося. Робимо крутяк, да? А ви не підписалися. М? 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 Управляє роботою електрогрілок дротовий пульт дистанційного керування. Іноді їх буває два. Залежно від моделі, пульт може виглядати як стандартний пластиковий регулятор або технологічніший, з дисплеєм, зручними кнопками та підсвічуванням. Оптимальна довжина мережевого дроту від 2 метрів. Але, звісно, вибирайте собі довше. Мені дівчата завжди казали, що чим довше, тим краще. Я про ці дроти. У простих моделях 2 чи 3 стандартних режиму нагріву. У функціональніших передбачені 8-9 рівнів і функція плавного нагріву. Чим більше режимів, тим легше підібрати свій оптимальний рівень тепла. Функція швидкого нагріву допоможе в ті моменти, коли потрібно зігрітися швидко. Всього 10-15 хвилин і електрогрілка повністю готова до виконання свого основного завдання. Індикатор нагріву – прикольна штука, бо він повідомить власнику, що температура вже досягнута і його можна вимикати. Деякі моделі можна навіть прати в пральній машині, адже з часом вони забруднюються і їх потрібно приводити до ладу. Я зараз сижу про це розповідаю, собі я не знаю. Ну, типу, ну хай буде, але для кота, братан, ти ж прикинь, як йому класно.
Коту, да.
Ти включив? А я ж кота не дуже люблю, якщо там ще щось. При пранні важливо відключити та зняти шнур живлення. Якщо той шнур живлення не відключається якось легко, його виривати не треба. Будь ласка, не... Ну, ви поняли. Прати при 30 градусах та не викручувати, щоб не пошкодити нагрівальні елементи. Іноді на прання є ліміт. Коли ви купуєте собі таку штуку, то питайте, будь ласка, у продавців чи у консультантів, скільки разів його можна прати. Бо навіть в інструкції написано 10 разів, 15, 20 і не перевищуйте той ліміт. А деякі виробники сучасні просто зробили нормальні чохли, котрі можна знімати отак і прати собі без всяких нюансів і без всяких лімітів. В кінці хочу зауважити, що треба вибирати такі девайси з нормальною напругою, з мінімальною, точніше 24 чи 12 вольт. 220 то вже трошки небезпечно. Звісно, якщо виробник якийсь преміального рівня і він гарантує, що все буде окей, тоді не бійтеся. Але чим менше напруги, тим краще і безпечніше для нас. А взагалі це дійсно функціональна і потрібна річ. Якщо є доступ до розетки, то чому б і ні. Гріє офігенно. Також дуже раджу використовувати hotline.ua, котре отут у нас є в ноутбуках і навіть смартфонах. До речі, новий піксель, щоб ви розуміли, якщо знаєте, про що я. І там не лише електрогрілки, там купа всяких товарів прикольних. Є відгуки, можна порівняти, можна зайти в магазин і потім купити, подивитися на карті, де воно від вас близько чи далеко знаходиться. Коротше, повний фарш. Ну і, звісно, можна написати велике дякую каналу Hotline на YouTube, що ви порадили такий класний сервіс. Лінк буде де правильно в описі. Також там буде багато цікавих лінків по ковдрам і електрогрілкам. Дякую за увагу. Не забувайте, що триває війна, отож ваші донати рятують наші життя. Підтримуйте хоча б однією гривнею. Дякую за увагу. Бувайте. Поки Вовчик знімає, можу розказати анекдот.
Давай анекдот.
Скажіть, а як з такою дикцією вас взяли на радіо? У вас що, блат? Чому блат, сестра? Моя пошана.